В вагоні суперечки остання справа, коли більш нема що пити. Та поїзд їде, бутилка закінчилась і тягне поговорити. І двоє зійшлись не на страх, а на совість, колеса прогнали сон. Один говорив, життя це поїзд, а другий казав перон. Один стверджував, на шляху нашому чисто, другий казав, не до жиру. Один говорив, що ми машиністи, а другий казав пасажири. Один казав, нам свобода нагорода, і поїзд куди треба ведем. А другий казав, задаватись не треба, як сядем в нього, так і зійдем. А перший кричав, нам відкрита дорога на багато років вперед. Другий казав, не так вже й багато, вся справа в ціні на білет. А перший кричав, куди хочем, туди їдемо і можем, якщо треба, повернуть. А другий казав, що поїзд проїде лиш там, де лежить маршрут. Обидвоє зійшли десь під Кам'янським, серед безкрайніх полів. І кожен пішов своїм шляхом, а поїзд пішов своїм.